Вы на канале Angelina pikaczu ne poteraj. И сегодня мы будем пробовать вкусняшки. А какие? Я зараз покажу. Вот такие. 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 И чупа-чупс. Ну, чупа-чупс, думаю, все пробовали. Начинаємо з цього. Я вже відкрила, одну з'їла. Но там другий смак є, то тож я попробую розову. Кстати, жовтий — це лимон. Дуже кисле. Смак кислості отут вот. Отут вот именно. Отут вот все кисле. Хто любить кисле, то може таке купити. Тепер будемо пробувати таке. Давайте попробуємо. Фу. Ну ладно. Ну, вкусно. Но воно з сахаром. Думаю, всі я не буду пробувати. Це просто желе з сахаром. Я думала, що воно буде кисле. А воно не кисле. Воно. А з сахаром, я пам'ятаю, писала. Ну, я думала, буде вкусно. А оказалося, що воно не вкусне. Може, писало хіба з сахаром. Не пам'ятаю.
Мені це не понравилось, но може, другі мені понравляться. Ну, я в школу візьму і дам комусь. Ну, не всі, конечно же, ну, комусь дам, щоб хоч попробував. А так воно вообще не вкусне. Как будто я їм якусь кашу. Бе. Фу. Таке советую не купляти, але хто любить з цим з сахаром, то може купити. Воно було в Левітані. Фу, це реально невкусно. Ну, і тут всередині є оце, але я його взагалі не буду їсти. Воно і так пахне. Бле. Фу, аж голова заболіла. Бє. Не пробуйте, будь ласка, це. Хто хоче, може попробувати. Я вже сказала, де воно було. Я ще торт. Ой, торт купила, але він вкусний хоча б. Це я купила в Діно. Це, кстати, в Польщі є такі цукерки. Хто не знайде, то там нема. Оце я буду пити з чаєм. Ну, бо, напевно, в всіх магазинах є це. Воно з тим шоколадом вкусніше, конечно же. Але советую лучше таке. На этом ролик заканчивается. Всем пока-пока.